Безрукавки Мікс, перший плюс другий сорт. Тут у нас чоловічі та жіночі, вага 10 кг, ціна 1400 гривень за цілий пакетик. Це у нас, дивіться, яка вона теплесенька, дуже груба, в розмірі емочка. Наступна, ось така, це уже більший розмір, теж дуже тепленька. Ось така класна. Я думаю, L, XL. Наступна жіноча, вона йде тонесенька, розмір емочка десь буде орієнтовно. Далі. Дивіться, яка класна. Взагалі. Який капюшончик тепленький. Розмір XL. Ось така модель. Наступна. Ось такого плану. Вона йде подовгувата, приталена. Теж дуже гарно виглядає. Ось така. Наступна. Теж жіноча. В розмірі емочка така чорна. Далі, ось така. Це у нас розмір не пише. Я думаю, орієнтовно Елька. Далі. Чоловіча, великий розмір, середньої щільності. Ось така моделька. Так. Тут, напевно, замочок не буде працювати, але є закльопочки. Ось така тоненька. Наступна розова. Дивіться, яка класна розова, розмір XL, бренд Cecil. Наступна текстильна, подивіться, яка нашивка. Вона йде на гудзиках. Наступна. Ух ти, <laughs> дивіться, така літня. Наступна яскрава. Вона йде тоненька, як вітровочка в розмірі елічка. Ззаді в нас тут присутня ще кишенька. Наступна такого плану, вона теж йде легенька, ззаді сіточка. Далі ось така моделька, дуже тепленька. Далі жіноча шоколадна, великий розмір. Далі спортивна. Ось така, дивіться, які тут для тенісу, боротьба, волейбол. Ось така. Наступна клас. <laughs> Дивіться, розмір я не бачу. Ага, М-ка. Ось така дуже гарно зроблена. Далі на закльопочках така як 100 грамівочка. Я вам буду показувати цілий лотик. Можете собі порахувати кількість одиниць. Ось така легенька. Вона без замочку, без гудзиків, без закльопочок, така звичайна. Наступна чоловіча. Це у нас іде розмір 60. Ось така велика. Далі ось такого плану, теж чоловіча в розмірі елічка. В дуже хорошому стані. Ось така тепленька, укорочена жіноча. Наступна легенька буде. Ось така моделька більшого розміру. Далі білесенька жіноча.
І остання, яка нам в цьому лотику попадається, це ось такий великий розмір на гудзиках на замочку чоловіча. Все, я вам показала цілих 10 кг по ціні 1400 гривень за цілий пакетик.